Хочу показати вам, як у нас тут красиво на вулиці, біля двору і нашого, і сусідніх. Ось такі квіти, кущі, кущі з квітами, дерева, я не знаю, як вони називаються, ось і білі такі, і рожеві. Як гарно, красиво. Зібралася з Аліною по деяким справам, дуже важливим. Дивіться, заходи, заходи. Після місяцю майже неймовірної спеки поступово починають йти дощі. Трошечки вже так похолодало. Ну, не можу сказати, що похолодало, але вже немає такої спеки, як була. Вітерець. Ось, але ми ще сподіваємося, що встигнемо з'їздити до води, відпочити, поплавати. Бо за все літо були всього один раз. То багато роботи, і Поліна наша захворіла. В зв'язку з цим, звичайно, не дуже є можливість навіть у вихідні їздити туди. Але дуже багато планів на серпень у нас. Тож навіть не знаю, чи буде така можливість. Головне, щоб погода ще нам посприяла цьому. Вімкнула, думала, встигну засняти, якщо й нагриміло. Коротше, зібралися одні зірки. Треба було, звичайно, раніше, але сподіваємося, що нас дощик не встигне застати все ж таки. У нас ось така смакота готується. Традиційна п'ятниця. Сьогодні у нас, до речі, дев'яте серпня вже. Я потихеньку починаю знімати. Хочу показати, ось така у нас айвичка вже на сьогодні. Всі на місці. Жодна не впала. Ні, набрехала, є одна. Ось, не втрималася. Угу, валяється. Ось. Яблучка, звичайно, вже всі зірвали, всі з'їли. Їх було не так уж і багато, але були. Отут суперово якраз видно, скільки їх багато. Клас.
Там на вулиці он така краса у нас цвіте. Сьогодні були з Полінкою у лікаря Олора. Так починають оці квіточки також. І щас, зараз, і зараз ще покажу, які квіточки у нас там також розцвіли. І розповім далі історію про те, де ми були з Поліною. Ось такий у нас врожай слив. Це дерево на вулиці у нас таке. Назбирали, там ще є, ще десь у відрі є. Плануємо зараз, завтра поїхати з Еліною. Ну, давай покажу тебе. На ринок, докупити деякі інгредієнти і за... зробити соус ткемалі. Да, да. Так, так. Якщо все знайдемо, обов'язково зробимо. Сині, до речі, вродили тут суперово, нормально. Перцю не дуже багато, з кабачками взагалі якась біда. Не так, як у нас вдома було. У нас вдома було, кабачки не знали, куди ті дівати. Ось перчик. Ну, перчик більш-менш нормально, ми його небагато, можливо, так посадили, але є, нормально. Сині взагалі песня. Вон трояндочка, бачите, як квітне. Ціле літо майже. І ось це така краса у нас з'явилася. Ось так, їх небагато, але є. І покажу наші кавунчики. Ось два тут. Там воно ще один маленький. Так, ну тут трошечки бур'янчик, але це щоб сонечко не дуже пекло, щоб вони не згоріли а раніше часу, раніше. Ось такий ще кавунчик. Ось ще один. Ось ось ще перчик у нас такий. Це, до речі, розсаду давала нам наша господарка, у якої ми орендуємо будинок. Ось такий перчик. Вона каже, він суперово для, саме для начинки. Ну, начиння, начинений перець, щоб робити. Але не знаю, він такий якийсь смішний. Ми звикли до іншого, такий, як ото у нас там. З огурчиками у нас також не дуже тут завдалося. Є трохи, ну, зовсім якось не так, як вдома. Вдома у нас взагалі, взагалі була красотінь. Так, ну, я обіцяла розказати, що ми сьогодні з Поліною були у лікаря Олора. Ситуація за місяць у нас не покращилась. Можливо, хтось там упустив ту ситуацію. Вона почала погано чути. І ми лікувалися. Різні у нас були Ну, змінювали нам лікування, спочатку одне, потім інше, додавали те, прибирали інше. Зараз, коротше, ситуація не покращилась, тому нам дали направлення, ми їдемо на наступному тижні у Дніпро. Записалася вже, будемо консультуватися з сурдологом та проходити різного роду обстеження. Ой, обов'язково, звичайно, засніму. Коротше, з помідорами також з цими не дуже. Ну, помідорки більш-менш там ще на городі, те, що є, де що є. <clears throat> Якось так. Якось так. Якщо плануємо на наступному тижні поїздку з Поліною в Дніпро. Чесно кажучи, ми планували просто поїхати з нею погуляти, бо вона дуже просилася. І так сталося, що вимушено, але все одно поїдемо. Дивіться, яка в нас груша тут суперова. Дивіться, які здорові. Зараз покажу з рукою зі своєю. Для зрівняння, дивіться. Ну, у мене рука, звичайно, не величезна, але ця груша в ній навіть не поміщається. Коротше, ось такі величезні, красивезні грушки у нас. Вадим дуже любить груші. Я так більш-менш, але такі зелені. Ну, в общем, взагалі врожай буде. До речі, ось ще така у нас тут квітка. Не знаю, чесно кажучи, що це? Така цікава. Вже майже немає квітів. Не встигла засняти. Ну, трошечки там ще є. Можливо, ще засніму, покажу. Ось одну знайшла. Ось такі вони величезні, красивезні були. А тут у нас бур'яну капець. Але... Ой, м'ята десь. Тут же ж була м'ята, так. Треба рятувати цей кустик. А, ось о. Ось, ось, ось. Ммм, клас. Оця м'ята суперова. А мишаня мене чекає, так? Все, скажи, побігли, побігли, насип мені корму. Ходиш там, знімаєш незві... невідомо що. Пофарбували ось де ці, пофарбували двері. Вадим, звичайно, це зробив. Коротше, поки я показувала, що у нас відбувається, тут ось, бачите, якісь нові смаколики смажаться, а тут уже готові. Боже, я так люблю, коли воно таке засмажене. Це знімаєш, а там взагалі смакота-смакота.
О, яка гарна панорама що зараз. Їздили з дівчатами, купляли взуття до школи. Потім заїхали до церкви, отримали допомогу гуманітарну, ще там по продуктам нам надали. Потім пофотографувалися, треба нам там було дещо зробити. Сіли на лавочці перепочити. А Поліна каталася на самокаті, звичайно, бо в неї дуже багато ще енергії. Так, давай, зупиняй. Мені важко. Але сталося те, що вона звалилася з самоката. На жаль, настрій. Полінка упала з самокату, отримала невеличкі травми, но колінки поздирала. Ручки, покажи ручки свої. Трошечки, да?
Немножко красный. Вот тут еще заметила.
Ну, ти мой жа... Ну, ти мой зайчику, там усе там то здерла, да? І сказала, що груддю трошечки забилася. Ой, хотіла погуляти ще по парку, але настрій у дитини зовсім...
А я еще салфетку.
Так, зараз дам. А, і настрій зовсім зіпсувався, звичайно, тому їдемо додому. Прийшли на зупинку, чекаємо на наш трамвайчик. Бачите, цікаве, що побачила. Якби ж то це було можливо в реальності. Їдемо до лікаря з Полінкою. Показую свою подружку.
Там
Угу.
после больницы.
Угу. Не взяли з тобою купальники, так?
Да?
<laughs> Купальники не взяли. Ой! Так, вийшли ми з маршрутки, спитали, куди нам йти. Йдемо, шукаємо лікарню. Начебто ось оте, ота будівля. Обережно. Тихенько, Поліна, щоб не звалилася. Ось тут така площадка дитяча. Тут якась
Ой, так далеко.
дитячий магазин. Коротше, нам туди десь. Так, йдемо шукати безпосередньо, де вхід до реєстратури, або там шукаємо кабінет. Ой, щось я так почала вже трошечки хвилюватися.
Сто лет не ехала. О.
Їхали на ліфті, знайшли, зайшли. Ось тут такий гарний ремонтик.
Седьмой кабинет. Ну, то есть седьмой кабинет, да?
Чекаємо свого часу. Така лікарня прикольна. Такий ремонт сучасний.
Я не могу понять.
Так. Наступний кабінет.
Мам, давай продолжим.
Так, тепер цей кабінет. Тихенько, зараз.
Что того мальчика?
О, видно, кабінет ауди... аудіометричний.
Мам, тут открыто.
Що? Відкрито? А де твій подарунок? Ось. Так.
Это чтоб все видели.
Угу. Мрія Поліни нарешті здійснилася. Вона потрапила у Макдональдс. Добре, що немає повітряної, тож. А ти одразу морозиво?
Ага.
Ага. Так, а що це за картки якісь? Коротше, якась фігня. Так, що у нас тут?
Э.
Спрайт. Ой, забула сказати, що льод не, не клали, щоб лід не клали. Так, картопелька, ну і гамбургер. Поліна чізбургери не їсть, тож у неї буде гамбургер.
Да, хорошо.
Так, все, ти довольна?
Мороженое поставь.
А я чекаю на свій львівський круасан. Перекусимо і поїдемо додому, так?
О, мама.
А це моє замовлення. Ось таке мохіто, лимонад класичний і львівський круасанчик. Дивись. Опа, скільки паперу. Приготовано з любов'ю. Зараз ми відкриємо. Бачиш, яка краса.
О, прикольно. Мама.
Зніму ближче. Ось така краса смакота. <laughs> На, мі... На мене дивись.